Як БІБІ відвідав музей палеонтології. У вихідний день БІБІ вирішив відвідати музей палеонтології. Чому би нам, малята, не вирушити разом з БІБІ у цей захопливий світ минулого? Майстерня БІБІ. В майстерні нашого БІБІ машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БІБІ.
Ух ти! Скільки тут усього цікавого!
Палеонтологія – це наука про живі організми, які жили на нашій планеті дуже-дуже багато років тому. Вчені проводять розкопки і дістають із землі кістки динозаврів, мамонтів, летючих ящерів, залишки рослин і інших організмів.
Вау! Нічого собі, який грізний!
Це тиранозавр. Він був найбільшим та найнебезпечнішим хижаком, який жив на нашій планеті.
Ой-ой-ой!
Він міг виростати аж до 12 метрів заввишки.
О, оце так. Не хотів би я зустріти його на прогулянці у парку. О! Диплодок.
А цей велет називається диплодок.
Привітики!
Цей динозавр їв лише траву і інші рослини, але міг при цьому важити до 80 тонн. Це як 8 африканських слонів у купі.
Такі величезні. Мабуть, вони з'їдали за день дуже багато трави. Так. Ой, а це ще що за страховисько?
Це птеродактиль. Уявляєш, він жив 150 мільйонів років тому.
Цікаво, що там у нього у гнізді. Треба якось залізти нагору і подивитись. Але як це зробити?
Тобі потрібна міцна мотузка.
Угу.
Клубок ниток.
Хе-хе, боюся, ці нитки не витримають мою вагу. Мені треба щось міцніше.
Можливо, линва. Вона міцна.
Линва дуже тонка, нею можна поранити руки. Це зовсім не те, що ми шукаємо.
Мотузка для альпінізму. Вона точно витримає твою вагу.
Юху! Саме те, що нам і треба. Один, два. <laughs> Виходить. Клас! Справжні яйця птеродактиля. Ой. Привіт. <laughs> Такий милий.
БіБі, він кличе свою маму. Думаю, їй не дуже сподобається, якщо вона тебе тут побачить.
А вже ж, мені час. Юху! Неймовірно, минуло ж 150 мільйонів років, а пташенята й досі вилуплюються із яєць. <laughs>
БіБі, а ти знаєш, що це за тварина?
Та це ж мамонт. Від нього походять усі сучасні слони, тільки зараз вони без хутра.
Правильно, але мамонт був удвічі більший за будь-якого слона. А ще мамонти жили по сусідству з печерними людьми. Збереглося чимало печерних малюнків і скульптур мамонтів, які робили первісні люди.
О, привіт! Мене звуть БіБі.
БіБі, вони тебе не розуміють. Первісні люди навчаться розмовляти і розуміти одне одного лише за 10 тисяч років. Треба щось намалювати на стіні. Тоді вони тебе точно зрозуміють.
Гарна ідея, але чим же мені малювати?
Дрючок?
<laughs> І з таким дрючком печерні люди ходили на полювання, але нам він не знадобиться.
Гострий камінь може лишити сліди на стіні.
Нам треба щось намалювати, а не нашкрябати. Теж не підходить.
Згасла головешка. Її можна використати для малювання.
Чудово! Зараз спробуємо щось намалювати. Так. Ага. О! Це БіБі. <laughs> Правильно. <laughs> Оце так пригода!
То як, БіБі? Тобі було цікаво?
Дуже! Я побачив багато різних динозаврів, волохатого мамонта і навіть побував у печері первісних людей. Я обов'язково ще колись прийду у цей музей.
Як БІБІ допоміг знайти нову роботу автобусу. Сьогодні для міської транспортної компанії визначний день. Із заводу нарешті прислали десяток нових автобусів. Нарешті старенькі зможуть вийти на пенсію. Багато з них уже не витримували такої кількості роботи. Ну а тих, хто ще може попрацювати на благо міста, відправлять на спокійніші приміські маршрути. Та, здається, не всі однаково раді новим перспективам. Заїжджай. Думаю, тут тобі допоможуть. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Добрий вечір. У вас щось трапилося? Я чимось можу допомогти?
І тоді автобус розповів, що його відправили на пенсію після приходу нових автобусів.
О,
Йому сумно. Він усе життя працював і не уявляє собі, як це нічого не робити.
ай-яй-яй.
Автобус відчуває, що може попрацювати іще. Він не хоче проіржавіти з нудьги.
Так, оце так історія. Зачекайте секунду, я зараз неодмінно щось придумаю. Так. Старий автобус. Еврика! Придумав? Ви можете проводити тематичні екскурсії містом. Ми стилізуємо вас під ретро, і ви показуватиме мешканцям міста визначні місця і розповідатимете історії. Усі точно будуть у захваті. Ну що, ви згодні? Для початку ми перефарбуємо вас і покриємо лаком, щоб ви були як новенький. Ну що, подивимося, яка вам личитиме більше.
Може, ця фарба?
Ні, це якось повсякденно.
Тоді цей колір.
<laughs> Ні, то й ні.
Червоний?
Ух ти, це те, що треба. Ви просто ніби зі старих плакатів. Зараз я вас швиденько відполірую. На-на-на. Щось тут однаково не так. Точно, поміняймо диски і шини. Так, так.
Приміряємо.
Ні, це не підходить. Надто звичайне.
А ці?
Як гарно, але не ретро.
Ці мають підійти.
А й справді, це саме те, що й треба. Тепер я швидко наведу лад у салоні. Усе готово!
Автобус був на сьомому небі від щастя. Він ніяк не міг підібрати слів вдячності. Адже вигляд у нього був просто бездоганний. Та й почувався він так само.
Мені було дуже приємно вам допомогти. Сподіваюся, ви якось запросите мене на екскурсію. Щасти вам!
Майстерня БіБі. Це був новий розділ у житті автобуса. Завдяки допомозі БіБі. Екскурсійний маршрут нашого героя став найпопулярнішим у місті. І, звісно ж, автобус не забув про майстра БіБі. На знак подяки він неодноразово проводив йому екскурсії. Допомога для швидкої допомоги. Швидка медична допомога тому й зветься швидкою, що її викликають, коли комусь дуже погано. Часто ліки йде на хвилини. І тоді швидка допомога їде на червоне світло, якщо це не загрожує зіткненням. А інші машини мають давати їй дорогу. В таких ситуаціях швидка допомога має вмикати мигалку і звукову сирену. Ті, хто надає допомогу іншим, теж іноді потребують допомоги. Хто допоможе швидкій допомозі? Ну, звісно ж, БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
О! Оце так швидкість. Що ж трапилося? Якщо ти зупинишся, мені буде легше тобі допомогти.
І швидка допомога розповіла БіБі, як дорогою на виклик у неї вимкнулися мигалка і сирена. Ледве пробиваючися крізь потоки машин, вона приїхала на виклик вчасно. Та з поламаною мигалкою вона не може їздити на екстрені виклики.
Як же це погано, коли ти не можеш допомогти тому, хто на тебе розраховує. Давай підключимо комп'ютер і подивимося, що з твоєю мигалкою. <laughs> Хе-хе. Так, зрозуміло. У мигалці вийшла з ладу електроніка. Через це вона не працює і сирена не звучить. Треба замінити якомога швидше. На тебе чекає термінова робота. Тепер нам треба вибрати мигалку або, правильно кажучи, проблисковий маячок.
Дуже яскраво світить, правда ж?
Навіть занадто. Ми ж не хочемо засліпити на дорозі усіх довкола. Ні, не годиться.
А ця мигалка, вона теж синього кольору.
Так, але вона не підходить нам за конструкцією. Ми не зможемо її прикріпити.
Ну, а ця начебто має підійти.
Югу! Це те, що нам треба. Ставимо її на місце.
Майстерня БіБі.
Тепер можна сказати диспетчеру, що ти готова стати до роботи. Прийом! Як мене чуєте? Прийом! Здається, рація вийшла з ладу разом з мигалкою.
Швидка допомога без зв'язку не зможе прийняти виклик диспетчера і зв'язатися з лікарнею, щоб повідомити, що везуть хворого.
Ми поставимо тобі рацію нової моделі. Вона працюватиме краще за стару. Головне правильно вибрати. <laughs>
Ось чудовий пристрій. Надійний і міцний.
А телефонний кабель тягтимемо за машиною і щоразу кидатимемо монетку? <laughs> Ні, дякую.
Може, цей пристрій підійде. Для нього дроти не потрібні. Він ловить радіосигнал на великій відстані.
Ловить, але ж нам треба не лише приймати інформацію, а й відповідати. Не підійде.
Можливо, цей?
Ура! Нарешті те, що треба. Готово.
Диспетчерська. Прийом. Як мене чуєте?
Чудово чуємо. Прийом.
Швидка допомога готова їхати на виклик.
Чудово. Красно дякуємо, БІБІ.
Що?
Красно дякуємо.
<laughs> Будь ласка, радий допомогти.
Майстерня БіБі. Завдяки швидким і вмілим діям БІБі, швидка допомога знову може надавати екстрену медичну допомогу тим, хто її потребує. А ще вона зрозуміла, як це важливо і приємно, коли тобі готові прийти на виручку. Дякуємо, БІБі!